Друзі, вітаю. Дві основні теми – це поїздка президента Зеленського до Америки та вибори. <clears throat> За вибори скажу. Чим більше вам розказують, що вибори не на часі, тим ближче вони до нас. двадцятого вересня постанова Кабміна для Ц В К, в якій вказано упорядочити виборчі дільниці. <clears throat> Тобто Ц В К має в короткий строк упорядочити дільниці. Що, що це означає? Це підготовка виборчих дільниць до виборів, щоб вони були вже готові, хоча б на бумазі. Отак. <clears throat> З приводу президента, поїздки в Америку і того, що буде мир, не буде, і як це все буде відбуватися, я вам хочу сказати. В мене на Підслухана Україна можете зайти за півроку до е, повномасштабного вторгнення. Я писав відео з приводу виводу американських військ з Афганістану. І тоді всі кричали, е, що американці злякалися, що вони не такі вже сильні, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Я сказав, друзі, дивіться, ви можете подивитися в цьому відео, що почалося. Почалося, тому що вони відкрили цей ящик Пандори, американці. В кінці кінців вони вирішили, що а, мають бути конфлікти а, на Сході, в Азії. І почалося, ви пам'ятаєте, все з заворушень в Таджикистані, потім Казахстан. І, в принципі, малася бути війна з того боку, але все е, пішло не так, як спланували, і почалося в Україні. Як тільки-тільки-тільки ще е, жевріло е, оце, оце пожарище, да, яке мало б бути, як тільки-тільки жевріло, перед самою війною я записав відео на тому ж самому каналі «Підслухана Україна». Е, я сказав, що Україна буде велетенським полігоном для утилізації всього того, що накопилося за часи е, холодної війни. А це дуже-дуже-дуже багато. Десятками років це все копилося. Воно, сроки дії закінчуються. Його потрібно кудись дівати, його потрібно списувати. Нові технології на підході, потрібно виготовлювати зброю, її потрібно десь використовувати, її потрібно десь е- показувати е, свою здатність, е, влучання і таке інше. Тому для цього потрібен такий велетенський полігон, як сьогодні на, в Україні. І сказати зараз, звинувачувати, хто винен, американці це, чи англічани, чи німці. Весь світ живе цим. Ви розумієте, всі ті, хто тримають а, віжки от, е, цієї страшної машини, їм постійно потрібно було в своїх е, конгресах, радах, е, парламентах доводити, що потрібна зброя. Потрібно, щоб заводи працювали, потрібно, щоб гроші зароблялися е, велетенськими мегакомпаніями по всьому світу. В першу чергу і американськими в тому числі. Потрібно було це доводити, щоб вибити гроші. Сьогодні їм доводити нічого не потрібно. Нічого не потрібно. Всі прекрасно розуміють, що процес уже запущений. Процес запущений сьогодні. Ви бачите, що еф шістнадцять тягнули, тягнули. А як тільки збільшилося еф тридцять п'ять і інших, і інших е, новітніх літаків, вже будуть зараз списувати еф шістнадцять. Е, так само з технікою, з танками, з, з усім. Почалося все двадцять другий рік. Американці не міняли форму майже там, я не пам'ятаю, п'ятдесят років. У них була форма е- цементного такого кольору, ви пам'ятаєте, да? Вона для, предназначена більше там для боїв в містах. От воно з, з домами зливається. От. А потім вони зробили в двадцять другому році мультикам. Вони поміняли повністю форму. Почалося з цього. Повністю. Все інше завезли сюди, потім зі складів такого ж кольору старі аптечки. Ну, я знаю, бо ми отримали це все. І потім пішли, ви пам'ятаєте, ще перед цим завозилися джавеліни і різних ручних гранатометів з Америки і Європи. А воно все старе вже. Відносно для нас це круто, але воно вже все старе, застаріле. Його все звозять сюди, а, ті ж самі леопарди, а, ті ж самі Абрамси вже, так? А, для чого їм Абрамси, які стоять по тридцять років а, На приколі. Так? Сьогодні ви бачили, е, яку техніку виробляють японці, які, ну, танки в тому числі, які танки робить Корея. Ви бачили, да? Оці чорні пантери, там, там, ну, це космос. А ви бачили новий Абрамс який? Все, американцям це вже рухлядь не потрібно. Вона непогана, але вона вже не потрібна. І сталося так, що завдяки цій ситуації в Україні весь світ спалив все непотрібне, що не спалив, ще спалять. От. Тому е, сказати, Зеленський отримав щось в США, <clears throat> чи виграв він, чи програв, чи ми з вами виграли, чи програли, я про це навіть не хочу говорити, тому що <clears throat> ми не вирішуємо цих питань. Зеленський не вирішує цього. А, зараз е, вирішують такі країни, як Китай, Індія, Америка, Англія, Німеччина. Від них буде залежить. <clears throat> Від е, тієї ж самої Швеції, Швейцарії. Від них буде все залежати. Не від нас. На жаль, не від нас. Я думаю, поки вони не спалять всього, воно може тільки призупинитися. Як я вам колись говорив, що ситуація ця може призупинитися для проведення виборів. От. А там далі хто його знає. Тому, друзі, якщо ми з вами будемо вчити історію, будемо дивитися відео не те, що нам показує влада, оці марафони. Якщо ми з вами будемо дивитися навіть мої відео, я вам пропоную, ви передивіться мої передвоєнні виб... відео, і ви побачите все. Все було прораховано, все абсолютно було прораховано, і все йде так, як воно мало бути. Велетенський полігон, він був в Афганістані довгий час. Ну, це не ті масштаби, які б задовольняли а, оцих мегатримачів акцій а, велетенських підприємств, виробників зброї, в тому числі. І вони хотіли зробити, я вже повторяюся, такий же ж полігон в Казахстані. <clears throat> Там не склалося, ви знаєте, по яким причинам. І вистрілив от такий варіант з України. На сьогоднішній день от ми в такому стані. Ми просто попали в таку ситуацію, з якої виходу на сьогоднішній день немає, крім війни. Це говорить і Байден. А Трамп, те, що розказує, він дуже хоче бути президентом, розказує, що він все закінчить. Це, це розмови. А, але він не зможе закрити підприємства свої ж, розумієте? Тобто я, він що закриє підприємство, зупинить виробництво зброї, зупинить нарощування е, того, що приносить е, трильйони, не мільярди вже, трильйони доларів прибутків магнатам. Тобі ж це дуже-дуже і дуже-дуже е, цікава історія, тому друге жовтня вже відкладається там до десятого-дванадцятого про перемовини. Я думаю, що вони будуть затягувати е, до е, самих-самих виборів, до листопада, я думаю, п'ятого там, здається, листопада вибори. От може п'ятого листопада щось проясниться. Але знову ж таки, на короткий час для проведення виборів в Україні. Щоб там не розказували, ми можемо повернутися до початку цього відео про постанову від двадцятого вересня та, для Це Ве Ка. Постанова говорить про те, що Це Ве Ка має упорядкувати виборчі дільниці по всій Україні. Вони це зробили не просто так, ви ж розумієте. От. А нам вони будуть розказувати, що виборів не буде, щоб ми з вами не були просто готові, як завжди. От і все. Тому, друзі, дякую за підтримку. Пишіть. Друзі, до речі, днями в нас буде дуже і дуже цікаве інтерв'ю з військовим з третьої штурмової, з його дружиною. Ми хочемо показати, ну, це дуже-дуже дуже крута буде тема, дуже крута. Я не хочу, я думаю, ви все побачите, але ми готуємо це інтерв'ю, днями воно буде. Тому заходьте на канал, підписуйтеся, підтримуйте. Дякую і до побачення.